Доброго дня! І так, новий овочевий сезон 2025 розпочато. І сьогодні я хочу показати, як висівається редис в плівкових теплицях. Ви бачите, за мною вже підготовлена теплиця, в якій проводиться висів. Сьогодні в нас 14 січня і на дворі досить гарна сонячна погода, хоча й морозна, і процес іде. Давайте подивимося, як це відбувається, так що вперед. І так, от так відбувається процес. Висів йде пневматичною сівалкою. Схема висіву 7 на 7. На квадратний метр лягає 200 штук насінин. Бачите, пневматика працює, насіння заробляється дуже добре. Насінина кладеться по одній, бачите, от іде вал, який підсмоктує це все діло, і йде висів. Спочатку робиться маркером такий розмітка робиться, а далі в цю ямочку, вже ячейку викладається насіння. От така технологія. Бачите, добре йде висів, посів, тому що ґрунт не дуже вологий, це дає змогу не забиватися сівалці, і насіння дуже гарно вкладається вирівняно в вироблену ячейку. От такий посів. Перший, це вже останній висів редису в плівкову теплицю. Тут будуть виставлятися дуги, буде накриватися агроволокном, а в інших теплицях вже росте культура і мають вже повні сходи. Так що слідкуйте за нашими відео, розпочинаємо новий сезон. До зустрічі!